Запитання коротенько. Слава Ісусу Христу! Щиро вам дякую за ваші проповіді. Моя подруга знайшла золотий хрестик, без ланцюжка, і не знає, що з ним робити. Порадьте, будь ласка, дякую за відповідь. Так, і продовження. Ще уточнення. Її дочка дуже переживає, говорить, що мама взяла на себе чужий хрест. Моя подруга нещодавно почала ходити до церкви. Мені здається, що хрестик це. Добрий знак, що вона на вірному шляху. Ну, дивіться, світ духовний і матеріальний він є дуже сильно пов'язаний. І Господь Бог до нас, як правило, звертається через матеріальний світ, Бо, бо тому що людина є в тілі ясне діло, що через тіло до неї простіше достукатися. бо душа не доходить Бог говорить, говорить, а ми не чуємо. Але через. через Матеріальний світ через фізичний, світ Бог до нас достукується. І Бог посилає нам людей, посилає нам знайомих, посилає нам священників, душе, когось там, щоб ми десь там якось під, підкоректували свою дорогу до Бога. Бог часом знає, де забрати і де дати, де взяти гроші, куди дати, де взяти знаєте, якісь там коштовності, куди віддати. Знаєте, І коли, ми, я говорю, коли я, наприклад, чую таке, що хтось знайшов золотий хрестик, я собі думаю, ну добре, хтось його загубив, не? ну хтось його загубив, ти знайшов хрестик і ой, не бери, бо ти узмерне в себе чужий хрест. І що лишити його там, Найваляється й валяється знамено, а може він ще й посвячений, я не думаю, що людина носила хрестик не посвячений. І буде там валятися, і будуть люди там топтати, то не добре. Ти підняв, якщо хтось загубив, Бог забрав у нього. Бог собі знає, що забирає. Через неуважність, через неаккуратність, або через дещо треба часом забрати Христа, щоб людина спам'яталися. я Христик загубив. Золотий, який гроші дала, а може не дала, може тобі там кум купив, або мама на день народження, або там ще там щось там, або сестра подарувала. Ну, як кому, так? Він для тебе дорогий. І ти нарешті думаєш собі постійно думала за той хрестик, що він для мене дорогий, бо він мені коштує пару тисяч гривень, розумієш? Але чи був для тебе той хрест дорогий, як хрест, як хрест Христовий, як каже апостол Павло, глупота для тих, що загибають, і сила Божа для тих, що спасаються. Чи був для тебе Хрест цей так, як сила Божа, через яку ми спасаємося? Ні, не був, ну то нащо тобі його, Бог від тебе його забрав? А другому дав. І той, хто підняв його, має відноситися до того, як до Христа, Це символ, на якому Христа розіп'яли. А чи він золотий, чи він срібний То Той хрест Христовий. І той, хто знайшов його, Някий чужий хрест ви нікого не берете. Христос цітко каже, хто хоче ти за мною, візьми, свій хрест і йди за мною. Але не той хрест, що на дорозі знайшов. Той, що хрест знайшов на дорозі, це тобі знак. Підніми, покажи Богові своє відношення до нього. Нема питання. Маєте можливість знайти власника, знайдіть, а, а нема. Посвітіть хрест і носіть і не переживайте тим. Той, хто знайшов хрест, це дійсно добрий знак. Той, що загубив, то гірше треба задуматися.